30 років тому сталася катастрофа на Чорнобильській атомній станції, яка принесла із собою загрозу життю і здоров'ю багатьох людей. І такі самі люди стали на захист життя, пішли ліквідаторами на ЧАЕС. Одним з ліквідаторів став і отець Василь, священник Української греко-католицької церкви.
Мене звати отець Василь Пантелюк, я канцлер Донецького екзархату Української греко-католицької церкви і директор благодійного фонду «Харитас Донецьк».
Тоді отець Василь ще не був священником і навіть ще не практикуючим християнином.
Крім того, що я був вінчаний, хрест мав на собі, і я не був такий, знаєте, практикуючий, якийсь віруючим. Тільки починав шукати зміст життя.
Однак, не вагаючись, пішов ліквідувати наслідки аварії замість іншої людини.
Я розумів, бо я вже в армії служив і знав, що така радіоактивна пиль і так далі. Це якесь було розуміння так наслідку. Але та прохання, якийсь плач жінки мене збудив, ну, поїду. Я людина сильна на той час, молода.
У 86-му панівною псевдорелігією ще лишався атеїзм, однак люди по-своєму звертались і шукали Бога.
Хіба може бути в тому, що я там щось купив, знаєте. Одружився, дуже важна річ. Діти теж важна річ, надзвичайна для життя. Але це ще не є кінцевою якоюсь ціллю. І я так дійшов до Бога, хоча Бог дивився на мене, <laughs> що я шукаю.
Пройшло небагато часу, і Василь Пантелюк, послуживши людям як ліквідатор, відчув потребу служити вже як священник.
Знаєте, Бог кличе, ніхто більше не може покликати. І я, напевно, то пережив у своєму житті такий поклик Божий, можу сказати. І особливо покликання на схід.
Уже більше 20 років отець Василь служить релігійній громаді Донецька. Зокрема, активно бере участь у екологічних програмах церкви.
Людина, яка пережила, знаєте, ту таку катастрофу велику, вона має якусь місію в цьому житті насамперед. То чи якусь місію, екологічну місію, знаєте, нести, чи духовну місію, чи приклад свого життя, щоб служити іншим людям, служіння певне таке,
Отже, що ми з вами, як християни, можемо і мусимо робити для того, щоб зберегти екологію на планеті?
цінування, що таке вода, наше світло, повітря, дерево, кульки <laughs> і все інше, щоб скільки ми робимо економії, щоб правильно екологічні ці Стиральні порошки були, бо вони все, буде, як знаєте, в Біблії пише, що велику нагороду одержиш ти за те, що ти стакан чистої води даш людині. Попробуй зараз знайти стакан чистої води.
Озираючись назад на події 30-літньої давності, отець Василь із вдячністю дивиться в минуле і з надією в майбутнє.
Якийсь є досвід свого життя, коли ти йдеш в різні місця, знаєте, як тоді потрібно було в Чорнобиль піти, потім духовно якось я написав заяву, куди я потрібний Богу, служінню нашому. І цей досвід життя, він потрібний для служіння дальнішого священника.